Всім привіт, мої друзі! Всіх з святами, з наступившим Новим роком і з Різдвом Христовим. Зараз покажу вам, як зробити ось бистренький бюджетний салатик з корейської моркви за 5 минут. Для цього нам потрібно буде корейська морква, 150-200 грам шампіньйонів відварених, пачка сухариків 70-100 грамів, майонез, плавлений сирок, 3 яйця. Ось. Беремо наші ваги. Так, і зважуємо нашу корейську моркву 200-250 грамів. Ось. У нас корейська морква покупна. Ну, можна зробити і самому. Просто ми не захотіли заморачуватися. Ось. Ось так. Так. Ми взяли 250 грам. Я вже взяв ровненько. Так. Відправляємо це все в нашу мисочку. Оп, сюди. Тепер беремо ми сухарики. Зараз побачимо, скільки тут. 70 грам тут у нас. До 70 грамів тут у нас. І відправляємо їх до нашої морквочки. Ось так. Тепер беремо, ваги вже нам не треба. Беремо плавлений сирочок. І беремо два і на крупну тертушку тремо. Так. Ось таку крупненьку.
Ось. Сухарики краще брати із зеленню і сметаною, вони більш за вкусом підходять ось до нашого салатику. Так, ось так до одного ми взяли. Нам його буде досить. Так. Теж взяли ми зі смаком зелені. Тепер беремо наші яєчки і кришимо кубиками. Ось так от. Такими от невеличкими кубиками. Три яєчки сюди. Відправляємо. Салатик получается необычный, з таким цікавим смаком. Всім рекомендую. А поки я кришу яєчки, надіюсь, що ви вже написали комент, поставили лайк і підписались на мій канал. Надіюсь, що вам це нічого не стоїть, а мені це буде дуже-дуже приємно. Так, друге. Салатик робиться дуже-дуже швидко. Я вже це казав. Ось так. Ось. Все у нас у нашій мисочці. І тепер беремо наші печериці, шампіньйони. Теж їх ріжемо. Приблизно ось такими. Відправляємо сюди.
Так. Хочу вам зазняти одним кадром. Ось, але так бачу, що буде багато часу. Зараз я все накришу, підготовлю, а потім вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, друзі, ось все ми накришили. І зараз беремо сюди 3-4 ложки майонезу. Одна, друга, третя, ну і четверта. Четверта. І все ретельно перемішуємо. Ось. І після того, як ми перемішаємо, даємо нашому салатику настоятися десь хоча б півгодинки, щоб він, сухарики, щоб розм'якли. Ось так. Такий салатик у нас. Дуже-дуже смачний. Пробуємо і якщо то можемо підсолити трошки або поперчити. Ну, я думаю, що у нас остренька морквина, що ми не будемо додавати нічого. Сирка я бачу, що нам вистачає. Ну, от саме головне добре перемішати. Ну, бачите, такий салат у нас вийшов. Солоденький, смачненький, друзі. Всім рекомендую. Всім пока. Надіюсь, що ви лайки поставили мені. Можете дизлайки, можете написати, як мене все тут не культурно. Всім пока.